У середньому визначали володаря останнього в цьому році обласного футбольного трофею Суперкубка Закарпаття дві тисячі двадцять два. У цікавому протистоянні зійшлися володар Кубка краю виноградівський «Севлюш» та чемпіон Закарпаття еф ка «Вільхівці». Обидві команди продемонстрували привабливий футбол, високий темп, добрий перехід від захисту до атаки, акцент на контролі м'яча. Ось тільки відзначався один претендент на трофей.
Кращі команди на, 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 на цей момент. І як на зиму прекрасний футбол показали. У кожній команді є гравці дуже хорошого рівня, рівня команд, гравців команд майстрів. А рахунок він десь є і закономірним, і незакономірним, тому що пенальті – це десь помилка з захисту. А в цілому Вільхівці прекрасна команда, дуже добре організована. Правда, сьогодні грали без атаки, але Виноградово все-таки на досвіді зуміло дожати їх.
І саме з пенальті відзначався «Севлюш». Обидва рази його влучно пробив Михайло Чедрик. Спочатку за порушення правил у першому таймі, а потім і в другому за гру рукою. Вільхівці теж старалися забити, особливо після пропущених м'ячів. Але на завершальній стадії бракувало гостроти, десь підводили емоції.
Ми проіграли ігру, а якщо команда проігрує ігру, то, скоріше всього, вона не впоралася з тими завданнями, які перед нею клали. Але в нас є теж проблеми, є деякі в нас ведучі гравці травмовані, не змогли грати в цих двох іграх з Севлюшем. Замін равноцінних немає фактично, і десь у нас є проблеми в ігрі, в ігрі на атаку.
Отож два нуль переміг «Севлюш».
Ми трошки перебудувалися на цю гру, бо, проаналізувавши попередню, виявили деякі свої помилки, деякі свої прощоти, і на цю гру трошки іншу тактику вибрали. І, в принципі, я можу сказати, що команда з, з поставленим завданням справилась на всі сто відсотків. Ми супернику не дали жодного шансу на те, щоб він е, забив нам гол. І я, я вважаю, що ми все правильно, все вірно зробили.
Але обидві команди продемонстрували якісний футбол.
Хочу привітати команду Севлюша з перемогою у суперкубковій кубковій області. Ну, це на сьогоднішній день краща команда в області, яка вже домінує декілька років. Я їх вітаю, прекрасна команда. Ну, у нас молода команда, якщо ми її сохранимо на другий рік, треба деякі позиції усилити, то я думаю, що ми зможемо з ними на рівних і грати, і виігрувати від них.
Поки ж тріумфує Севлюш. Він уп'яте став володарем Суперкубка Закарпаття, а Берегівський район у дев'яте. І це в історії закарпатського обласного футболу подвійний рекорд.